І так ось, інформація про те, що США виключили з переговорного процесу з Україною питання відновлення кордонів 2014 або 2022 років, не відповідає дійсності. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації. Там зазначили, це питання взагалі не порушували. А напередодні перемовин в Саудівській Аравії Москва почала робити вкиди про те, що Київ готує ядерну провокацію. В ЦПД наголосили, Росія прагне зірвати перемовини та створити ілюзію того, що Україна не хоче миру.
І з нами на зв'язку Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України. Наші вітання, пане Андрію.
Вітаємо.
Вітаю вас.
На щастя, не вдалося росіянам зірвати перемовини, які є важливими для України, але ж ми розуміємо, що після перемовин вони будуть так само робити вкиди. Як запобігти цій недостовірній інформації? Що вже можна зробити зараз для того, щоб не велися українці на чергову російську брехню?
Ну, знову ж таки, інформація про кордони, вона з'явилася у Sky News, на жаль, у медіа, західного медіа. І, на щастя, ми тримаємо зв'язок постійно з переговорною групою безпосередньо і швидко верифікували цю інформацію і швидко дали спростування за великим рахунком. Але головна тактика Росії, яка зараз, вона не змінилася як до перемовин, так і буде тривати після них. Їхня задача – повісити вину за продовження війни на Україну, відповідно. Насправді вони гальмують будь-який процес, вони намагаються затягнути час і вони не хочуть завершити війну. Всіма діями на дипломатичному рівні це демонструють і ударами по Україні щоденними також. Але інформаційно вони шукають будь-які приводи, щоб звинуватити, що Україна зриває. От, наприклад, вони щодня атакують дронами, щодня б'ють ракетами. Українська атака певних об'єктів росіянами видавалася як трагедія, відповідно, і як намагання зірвати будь-які перемовини. Інформаційно вони намагалися качати цю тему. На жаль, деякі спікери західного світу, в тому числі, повелися на певні заголовки російські, які вкидалися, і намагалися масштабувати так само цю теорію і цей контекст, але, знову ж таки, він не знайшов широкої підтримки, на щастя. І, звісно, аргументи, які, ну, так само і ми, і певні інші структури відправляли на Захід, у західне інфополе, і певні інфлюєнсери, які нас підтримували, ну, змогли вирівняти як мінімум ситуацію, і росіяни не досягли там успіху сьогодні.
Пане Андрію, я би хотів сказати про безпрецедентність. І, можливо, так воно і є. Я про рівень ось цього інформаційного тиску, який спостерігається, ну, щонайменше місяць. В мене питання до вас, як до людини, яка теж має стосунок безпосередній до інформації. Як вам вдається втримувати цю інформаційну оборону?
За великим рахунком, проблема в тому, що раніше відбивали суто російські мережі. Зараз, на жаль, певні російські фейки 2022 року, які вкидалися як про картелі, про продаж зброї картелям, ця брехня відверта мексиканським, да, вона підхоплюється певними інфлюєнсерами у Сполучених Штатах Америки великими, які симпатизують, таке враження, що просто симпатизують Росії. І це створює певну проблему, оскільки доводиться більше зусиль витрачати на те, щоб тримати, умовно кажучи, в інформаційному просторі англомовному наративи і меседжі по захисту українських інтересів. Тобто не тільки протистояти росіянам, але й боротися, знову ж таки, з тими, хто підхоплює їхні старі фейки і масштабує їх. Це досить складно, над цим працюємо не тільки ми, над цим працює низка структур, безпосередньо українських, і над цим працюють наші друзі, партнери, люди з діаспори української в тому числі, і різного роду інфлюєнсери, які нам симпатизують. Це як британські інфлюєнсери, американські безпосередньо інфлюєнсери у різних мережах, і на телебаченні експерти певні, і в Тіктоці, і в X, відповідно, намагаємося. Зараз, звісно ж, на жаль, певні фейки у ворога занадто масштабні, деякі з них не вдається перекрити. Але здебільшого все ж таки вдається тримати захист українських інтересів на високому рівні.
І дякуємо за це, пане Андрію. Коли ми говоримо про те, чим Україна може бути корисна нашим західним партнерам, і, зокрема, представникам Європейського Союзу, американцям, ми говоримо про фахову підготовку наших оборонців. Ми говоримо про неймовірних українських медиків, які надають першу допомогу безпосередньо в бойових умовах, а потім вже в шпиталях. Що стосується ось цієї інформаційної оборони, про яку ми зараз говоримо. Наскільки ми корисні ось з цієї практичної точки зору для наших західних партнерів? У майбутньому, я певна, будуть звертатися за порадами, допомогою. Зараз надходять такі запити?
Відкрию такий без деталей, але невеличкий секрет, як наш центр працює з багатьма західними урядами, будемо так говорити, які вивчають загалом роботу не тільки російської пропаганди у різних регіонах світу, які наративи поширюються, в тому числі Одне з основних полів бою – це саме Україна зараз по наративу. Наративи, які поширює Росія, і як швидко виробляються контрнаративи, як вдається відбивати ці атаки. І вони просять нас навчати інструменти штучного інтелекту, які допомагають на Заході, в майбутньому допомагатимуть на Заході протидіяти дезінформації, відповідно. Тобто так вже сталося, що зараз Україна має цей унікальний досвід, якого немає, ну, в зонах конфлікту, якого не було в таких зонах, як в Сирії, наприклад, в інших країнах. Це, з одного боку, не дуже добре, тому що не хотілося б, щоб у нас війна була загалом. З іншого боку, це унікальні знання, яких не мають інші. Тобто в плані інформаційного протистояння Україна наразі є одним, знаєте, з таких форпостів в світі по здатності швидко реагувати, ну і наступати, в тому числі, не тільки оборонятися, а наступати, тут без деталей.
Це надважлива робота, і знову ж таки дякуємо за неї. Пане Андрію, в продовження теми штучного інтелекту. Я впевнена на 100%, що ви так само, як і інші споживачі соціальних мереж, бачите масову розсилку тих дурнуватих картинок, які генерує штучний інтелект, де нас просять помолитися, привітати, щось підтримати. Знову ж таки, це нова тактика Російської Федерації, і я ще не дуже зрозуміла, чому українці на неї, даруйте, але все ж таки ведуться. Поки що немає такого стійкого інформаційного імунітету.
Сегментування аудиторії, тобто частково це роблять росіяни, які генерують через штучний інтелект картинки, ставлять їх для нарощування пабліків. З іншого боку, це роблять шахраї, так само, які потім викладають там фейкові збори, збирають гроші, ну, банально крадуть гроші в людей, мотивуючи це якоюсь картинкою і таким, знаєте, постом про те, що хтось отримав поранення, треба допомогти і так далі. Тут дві сторони медалі. З одного боку пропаганда, з іншого боку шахрайство. І це насправді виклики для правоохоронної системи, оскільки треба відслідкувати шахраїв, треба швидко заблокувати ці сторінки, а переважно це якраз сторінки в Фейсбуці. А Фейсбук, ну, не в образу користувачам Фейсбука буде сказано, але він ближче наближається до аудиторії однокласників, таких, знаєте, вікова аудиторія, більш така середнього віку молода, вона перекочувала в інші соцмережі, а в Фейсбуці все ж таки залишаються такі люди, які досить часто емоційно сприймають новини, будемо так говорити, емоційно на це реагують і вірять. Відповідно, в даному випадку треба посилювати, звісно, роботу, ну, саме, знаєте, по медіаграмотності тут. І це процес не миттєвий, це процес освітній. І це на це роки йдуть для того, щоб нарощувати критичне мислення. Це дуже важливий процес, але він не швидкий.
Ну, мабуть, ще одне питання ми не поставимо.
Та ми вже не встигнемо. Пане Андрію, дякуємо вам за те, що робите, і за те, що долучаєтесь.
Дякуємо.
Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України. Наостанок, пам'ятайте про те, що ворог намагається вводити нас в оману постійно, тому критичне мислення, перевірка інформації і беріть інформацію лише з достовірних джерел, які посилаються на офіційних представників. Це важливо. А вони тут, до речі, вони тут посеред нас.